Друзі, вітаю! Сьогодні надзвичайно важливий день. Віткофф їде до Путіна, будуть говорити про Україну. Трамп збирає своїх чиновників. CNN критикує Трампа за те, що нетрадиційний, не бюрократичний, не зовсім до кінця державницький підхід має Трамп, передаючи своїм бізнес-партнерам мирні перемовини, які не завжди можуть бути стратегічними, вигідними і для Штатів, і для країн, які є друзями Сполучених Штатів в регіонах. Путін тим часом користується Трампом, Путін користується тим, що Трамп лояльний до нього, тим, що Віткофф практично більше російський переговірник, ніж американський, і Путін піднімає ставки. Путін зараз ставки піднімає навіть вищі, ніж при Байдені. Хоча каже, що Трампа боїться, поважає і готовий з ним дружити. Тобто Байдену Путін пропонував набагато більше, ніж Трампу. У мене є трохи інсайдів з наших переговорів, про що, власне, домовились, що зараз зупинились, як далі буде рухатись. Паралельно Макрон завтра з Сі, а Політико каже, що Сполучені Штати не проти віддати російські активи Росії після війни. Тут на диби починає вставати навіть не Україна, Європа. Так подождіть, це ж не ваші гроші, вони в Європі лежать. Чому Штати розпоряджаються? Ну, Європа відчуває, що якщо не буде діяти на допомогу Україні, то може просто стати колонією, економічною колонією між Штатами і Росією. Тому Макрон їде до Сі і намагається домовитись. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що Росія сіє дезінформацію. І дуже важливо бути підписаним саме на тих, кому ви довіряєте. Мене звати Микола Давидюк, я тут роблю оперативну аналітику, і ваша підписка допоможе нам дійти до 800 тисяч. А ще тут допомагають Збройним силам. Путін дійсно користується Трампом і намагається підняти ставки. Каже, знову ж таки, не підтверджено каже, що йому доложили о захвате Покровська, Волчанська перед переговорами США. Типова російська стратегія. Заявити, що заявили якесь місто, навіть якщо його не заявили, Трампу донесли, Трамп же ж на карти не заходить і каже, все, типу, от Путін, Герасимов сказали, що вони захватили, значить, все, типу, міст немає, Росія сильна, Росія атакує, Трамп любить переможців. Єдина ще одна штука. Трамп лояльний, толерантний до брехунів, тому що все це неправда. Ні Покровськ, ні Вовчанськ не пали. Так, там є зараз присутні російські війська. Хтось каже, що кілька десятків, хтось каже, що там 2-3 сотні. Але місто повністю вони не контролюють. Плюс Україна вибиває Росію всюди, де може. Друге, що робить Росія, каже, що Путін доручив, і це Путін, зону безпеки вздовж північного кордону з Україною. Тобто, як це перекладається з тваринячої на українську, тому що це заява Путіна, вони хочуть на півночі країни зробити так звані окуповані території, типу як буфер. Знову ж таки, це ж логіка Орвелла. Ми на вашій території робимо буфер, щоб, не дай Боже, ви на нас не напали. Так ми за 1000 років на вас не нападали, а ви на нас 350. Ні-ні-ні. Але хай буде. Таким чином вони приховують спробу окупації наших територій, одягаючи їх у вбрання, типу санітарна зона, чи там буферна зона, зона безпеки. Уявіть, вбивця, який викрав 20 тисяч дітей, говорить про зону безпеки. Для кого? Для кого зона безпеки? Ви прийшли на нашу територію. Але зрозуміло, що Трамп цього слухати не хоче. В нього є Віткофф, який знає правду. Віткофф нам, до речі, пропонував це, до речі, слідкувати за нашими переговірниками. Каже, наша вам та Європа? Це на переговорах в Майамі. Ми вам, говорить, стільки грошей Росія предложить. Там знову вертаємося в 90-ті. Дешевий газ. Будете продавати в Європу, беріть по $50. Просто треба дружити з Росією. Разом будемо відбудовувати Донбас. Заробите на своїх же вбитих співгромадянах. Далі вони не проти нас включити в антарктичні угоди зі Штатами. Кажуть, 1% вам дамо. Може навіть 2, якщо швиденько будете здавати міста. Це Віткофф пропонує. Віткофф пропонує нашій групі. Говорить, Європа більше не дасть. Нагадаю, що під 270 мільярдів Європа дала Польщі після вступу. Третина трильйона Польща отримала і виростила свою економіку за європейські гроші до рівня економіки Англії. Ось це сильно. А що Росія пропонує? Виростити новий клас олігархів, казнокрадів, ОПЗЖ чергове з Чернишовими і Міндічами. Ну ми вже це бачили, з цим хочемо боротися. Тому зараз у нас відбувається наступна історія. Ми зараз, говорять інсайдери, домовилися по всіх пунктах на 90%. Сьогодні всі дуже сильно ждуть перемовин Віткоффа Путіна і як Путін себе покаже. Тому що це буде історія про те, що він зараз піднімає ставки, ми взяли міста, ми там санітарні зони. Путін може зірвати ці переговори. Ненажерливість Путіна може призвести до того, що вони зірвуться. А Трамп плює на умови для нас, але аби до Різдва все завершилось. Українська переговорна група погодилась на багато питань, деякі з них завуалювавши. Ну, наприклад, російська мова не державна, російська мова офіційно має бути прийнята регіонально. Наприклад, не вихід із Донбасу, до речі, це питання не погоджено. Наша група пропонувала Вирівнювання лінії зіткнення. Типу, десь росіяни поступаються, десь наші поступаються. Далі, росіяни хочуть забрати Сіверський Донець, щоб був канал, власне, на Донецьк, тому що Донецьк росіяни не можуть управляти. Наші погодилися на скорочення армії до 500 тисяч. Далі, швидкі вибори 60% сказали, що це говорила наша сторона. От, Америка просто сказала, треба вибори, говорили. Правда, своїм же слугам сказали, що ні, виборів не буде, про це не говорили. Говорили. Наші відмовились від НАТО, але НАТО має сказати, що вони самі підписують договори. От, знову ж таки, це те, що говорила переговорна група, не радячись з парламентом, не радячись з людьми, не виносячи на референдум, це типу їхня гра. Щось вони замаскують, щось залишать. Умеров мав ще кілька годин окремої зустрічі без переговірників з Віткоффом. Там теж були окремі питання. Далі, гарантії безпеки не погоджені. Наші хочуть, щоб зараз погоджувалися. Ну от, і були реальні гарантії через Сенат, Конгрес, прогнати їх, проголосувати. Будапешт ми бачили. Віткофф каже, ні, підпишемо, потім будемо говорити. Так а що, коли ми підпишемо, на що ми треба Росії? Вона піде робити ракети, щоб через 2 роки знову прийти на нас напасти. Так, наші, до речі, це дивна інформація, я отримав від дуже поважних дипломатів. Кажуть, що вони не проти визнання окупації якраз таки Штатами. Мовляв, це може бути історія про те, що, ну, типу, прийде інший президент, він не визнає, але це гра з вогнем. Це дуже сильна гра з вогнем. Тому що якщо ми будемо не проти визнання територій, окупації територій Штатами як російські, повірте, дуже швидко нам сплетуть лапті. Якщо переговорна група наша погоджується, ну це теж не хороша історія для нас. Тому зараз потрібно, знову ж, президент каже, типу, ну ми там договорилися, нам треба, значить, про все домовитися, все рухається, все чудово, 90% погоджено. Президент, до речі, прилетів зараз в Ірландію. Але, типу, друзі, перед тим, як підписувати, люди повинні знати, що підписуємо. Бо те, що ви понадомовлялися, на вас там Віткофф втиснув, а ви там відбивалися, і плюс вам паралельно пропонували купу угод, вам пропонували купу, в тому числі персональних історій, це не значить, що країна це підтримує. І ось тут треба теж розуміти, що погоджуються на багато що, тому що думають і знають, що воно може не стати публічним. Але переговірникам треба пам'ятати, що ми знаємо їхні імена і можемо знайти по всьому світу.
Тому що багато хто з них думає, що будуть жити собі за кордоном, в дорогих пентхаусах і тратити свої мільярди, які вони тут награбували. Вони плюють на нашу державу і думають зараз виключно про себе і свої політичні цілі. CNN розкритиковує, власне, план Трампа, каже, що дуже багато з цієї неформальщини, яка не дуже добре впливає на Штати в цілому і на партнерів тим більше. Далі, що відбувається? Крім того, що CNN в Україні, Зеленський прилітає до Дубліна, його друг, кум, брат і сват Чернишов, якому сказали: заплати один хабар, який ти виніс із сотень таких. Причому дехто говорить журналістів не на камеру. Хто чув і бачив плівки. То Чернишов каже, ні, бюджет дати 50 мільйонів, разова взятка, щоб, типу, пішов в апеляцію. Каже, ні-ні-ні, заберіть, 50 мільйонів не готовий давати, в СІЗО теж не буде сидіти. Каже, просто особисто зобов'язаний. Каже, я ж людина чесна, 100% чесна, вже яка кримінальна справа на нього? Правда, коли друг президента, можеш ні за що не відповідати. Міндіч уже давно в Ізраїлі, ще в «Слузі народу» в другому сезоні Міндіч звонили, просили пропустить. Так і пропустили. Так сталося в житті. Білий дім. Оптимістичне очікування щодо процесу переговорів Левіт. США хоче повернути РФ заморожені ЄС активи Росії і собі заробити 50%. Європа бунтує. Але, правда, на днях ми попросили в Європи, щоб Центробанк європейський дав нам гроші, кредит під заставу російських активів, а вони відмовились. Ну, тоді, друзі, якщо не хочете, щоб управляли вами, приймайте вчасні політичні рішення зараз. Ось це важливо. Голландці молодці. Зараз розгортають свої системи Петріот якраз таки в Жешові. От в Польщі захищають поляків, тому що там наш хаб, який везе зброю для України. От, і це хаб, який працює на всю Європу. Тому голландці взяли відповідальність на себе і зробили таку історію для нас всіх. Голландці молодці, але всім європейцям треба брати приклад з голландців. Важливий день. Слідкуємо за зустрічю Віткоффа з Путіним, слідкуємо за Путіним, що той шулер вбивця. От, і слідкуємо за Китаєм. Завтра розпочнеться трек. Ну і, важливо, наша зустріч в Ірландії. Теж, можливо, буде додаткова інформація. З наших переговірників вимагаємо дати інформацію, звіт, як саме йдуть переговори. Якщо нам розказують, що вам не важливо знати, бо якщо ви знаєте, ви тільки спортите переговори, це буде означати, що там супер невигідні для нас історії, і краще нам цього не знати. Розумні державні мужі, які вміють красти мільярди, краще знають, як нам завершити війну. Єдине, що я говорив раніше, Підписів цих переговірників мало. Треба або верифікація парламентом, або виносити на референдум. Тоді всі ці питання стануть відомими. І тому краще не намагатись обманути український народ, тому що в будь-якому випадку правда стане явною. Слідкуємо сьогодні, я ще вийду на зв'язок. Я бажаю вам безпечного, хорошого дня. Знаєте, головну погоду в Україні роблять не переговірники, не політики, а роблять Збройні Сили України. І тільки дякуючи їм, ось те, що говорив Путін, це брехня, тому що вони там стоять, знищують окупантів 24/7, кожну секунду тримають небо і українську землю. Ось це супергерої, тому ми пам'ятаємо і знаємо, і завжди по можливості допомагаємо. Зараз у нас невелика пауза по зборах. Вчора переслав на 210-й полк всі гроші, купуємо мікроавтобуси. Але я вам скажу, що пройде певний час, ми відпочинемо, заробимо і з потрійною силою ввірвемося їм допомагати. Тому я впевнений в світлому майбутньому, що ми прорвемося, пройдемо і зробимо, що світ буде говорити українською, світ буде любити, шанувати і гідно ставитись до України. І ми це зробимо, і тиск на владу, і критика їхньої корупції – це тільки для того, щоб вони були сильніші і більш проукраїнські. Хоча, давайте відверто, частина з них все ж таки потім потрапить в буцигарню за ті злочини, які вони робили в час війни. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!